Чи можливе економічне українське диво?
Ну, всі ж очікують, що дуже багато надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але все осяде в верхушки тих, хто будуть розподіляти ці всі гранти і так далі. А у людей економічне диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть оцей бізнес зажимати, людей травить, оці от кучу лімітів дебільних поубирати і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувались, як своє життя і життя довкола наладить, наскільки це можливо. А чи зробить це влада, я не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям, ну, на кожній шиї буде висіти по, не знаю, 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі там 15-20 років мінімум українців з податків. Як це все розпетляється, я не знаю. Ну, це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати самими і все покращувати, чи просто будуть доїть далі як коров, ну тоді у нас без шансів. Ну, сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нами керує. Поки що ми виглядаємо як холопи в руках королей, управляючих нами. Будемо надіятися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська і так далі, які взагалі не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне.
Українці, сидячи дома, завантажуйте ролики в інтернет. Всього навчаю. Отримати можна 10, 30, 50 і більше тисяч кожного місяця. Я в свою чергу роблю переказ на вашу картку Приват24 або монорахунок. Дуже просто. Українці, заходьте на мою сторінку, і там є ссылка, яка веде на безкоштовне навчання. Долучайтесь до мене в команду.